Вітаю, шановні друзі! Серед усіх продуктів, що ми пропонуємо, особливим попитом користуються солодощі та різні смачні делікатеси. Наприклад, багатьом подобається десерт «Bonjour» від української торгової марки «Конті». Кондитерська фабрика «Конті» – це відомий бренд не тільки в Україні, а й за кордоном. Цей десерт став однією з візитних карток цього бренду. Невеликі смачні тістечка, по суті, являються собою суфле, желейну начинку та тонке печиво, вкриті шоколадною глазур'ю. Десерт має форму напівкулі, наповнений різними наповнювачами. За смаком суфле нагадує пташине молоко, тільки солодше і має фруктовий післясмак. Виробляється воно на основі французького десерту, тому має назву «Bonjour», що перекладається як «вітаю» або «доброго дня». В кожній коробці вісім десертів, загальною вагою двісті тридцять два грами. Виробник пропонує багато різних варіантів смаків у виді желейної начинки всередині тістечка. На сьогодні ми можемо вам запропонувати Bonjour Classic Cappuccino, смак черешні і маскарпоне, черешня та полуниці зі сметаною та інші смаки. За ствердженням виробника, такі десерти особливо стануть до смаку жінкам, які полюбляють щось надзвичайне та оригінальне, але ніжне повітряне суфле, аромат желейна начинка та цукрове печиво в глазурі із шоколаду здатні спокусити не тільки жінок, а й дітей та чоловіків. Срок придатності продукту дев'ять місяців з дати виготовлення. Зберігати продукт бажано при температурі приблизно п'ятнадцять-двадцять один градусів Цельсія. Калорійність чотириста двадцять кілокалорій на сто грам продукту. Скористайтеся чудовою нагодою спробувати ніжний ароматний десерт від відомого виробника з різними смаками. Це принесе справжнє задоволення, що запам'ятається надовго. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.